Кусай. Марчик. Хай.
Я.
Ми вже в аеропорту. І у нас через 1 годину виліт. У мене просто голова розкалується, тому ми зайшли ще взяти каву мені. Може, зараз ще щось перекусити для дітей. І все, і будемо чекати вже наш виліт. Ми вже в самольоті. Марчик! Просто дуже-дуже мало місця, і ми тут сидимо. Прийшлося пройти маленько. У нас перший переліт 4 години тепер, а потім ще 3 години. Довга дорога. Де там? Марчик! Дощик падає на вулиці? Ми вже прилетіли і сіли в Денвері, і тепер нам ще потрібно 3 години летіти до Сіетла. Тому ще чуть-чуть. Тут дощ почався. Вот так вот. Пока! Дуже багато людей, прям дуже багато. Всюди черга в туалет за сендвічем. Всюди черга.
Please make your way to gate A45 for
А ти не йдем? А ти не йдем? Що не йдем, мам?
Наш перельот задержали, і тепер нам ще потрібно 2 години чекати в аеропорту до нашого виліту. І ми мали вилетіти в 7 годин вечора, але ми вилетимо тепер в 9:20.
Ти уставший уже, Марчик?
Да.
Ти вже хочеш спадки? Марчик, ти хочеш спадки? Да. Ми вже нарешті сіли в літак і скоро вже будемо вилітати, тому 3 години і ми в Сіетлі. У нас зараз уже 11:30, слава Богу, все добре. Ідемо забирати наш багаж. І ми на місці. Ура! Зараз уже тата побачиш. Марчик.
Привіт, мої зайка. Дай таткові цьомика. Цьомика, таткові, так? Ну все. Так.
Сідай.